Потужний вибух у Києві. На складі здетонували газові балони. У будівлі обвалилося перекриття бетонною плитою. На смерть задавило двох робітників. Ярослав Марченко докладніше.
Анатолій, який по сусідству будував паркан, першим зателефонував на гарячу лінію 101 та викликав пожежників. Каже, вогнеборці приїхали за декілька хвилин, та за цей час вже пролунало кілька вибухів. Вони стали фатальними для двох робітників складського приміщення, які самотужки намагалися загасити полум'я.
Спочатку невеличкий пожар був. Ну, ми думали, ну, палять там мусор туди-сюди, а потім почало стріляти, і велике плам'я було. Раза чотири взривались, взриви були. Машини поставали всі, бо від взриву аж на дорогу осколки летіли, там і шифери, і балончики всякі, і куски якісь.
Близько півсотні рятувальників майже годину боролися з вогнем. Горіло десь 120 квадратних метрів, та загасити полум'я заважали аерозольні балони, якими складське приміщення було вкрай заповнене. Аби уникнути масштабніших руйнувань, вогнеборці, ризикуючи власним життям, витягли з полум'я газові балони, які ще не розірвались.
В результаті вибуху зруйновано будівлю з подальшим відкритим горінням. На місці працювали пожежні підрозділи, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, комунальна аварійно-рятувальна служба, Київська служба порятунку та інженерна техніка з залученням автопідйомного крану.
Близько 1,5 години за допомогою автокрану надзвичайники розбирали завали, під якими і знайшли тіла робітників. Міліція вже з'ясовує обставини вибуху та шукає винних у смерті двох людей.
Під час гасіння пожежі було виявлено дві особи, які загинули в даному приміщенні. Жінка та чоловік, жінка 60-го року народження, чоловік 80-го року народження. Це кияни. Відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Якщо правоохоронці доведуть, що власник не дотримав усіх норм пожежної безпеки, він ризикує потрапити за ґрати на строк до 8 років. Ярослав Марченко, ТVi.